Доброго дня, шановне панство. Хочу з вами поділитися тою інформацією, якою ви мені скидаєте. А ось таке ви зробите, а ось так ви можете. Хлопці, це моя робота, яку я виконував 3 роки назад, яку повторили наші доблесні виробники, і ви її бачите всі по інтернету. Але фірма «Агротранс», а особливо водій Олексій, до нас попав самий перший ще 3 роки назад. І цю роботу ви бачили в інтернетах вже дуже-дуже давно. На даний час ми виконали похожу роботу, але середню частину ми її зробили суцільно з основою цих трубок. І такі замовлення ми відправляємо вже вживу на клієнта, не кажучи, приїдьте до нас на монтаж. Ми можемо її зібрати навіть без авто. Відправляємо по факту, якщо є замовлення. Беремо сьогодні предоплату, щоб ніхто там не хитрив. Відправляємо на вас таке замовлення. Тому, кому цікаво, звертайтесь, з повагою, Mir Tuning.